Доброго дня! У мене сьогодні на огляді на продаж смарт-квартира, мікрорайон Бучми. Ось такого у нас формату з новесеньким ремонтом. Далі в огляді все детально розкажу та покажу. Квартира на першому поверсі двоповерхового будинку. Фактично будинку буквально кілька років, у 2019 році забудований, знаходиться на Вінницьких хуторах, недалеко від магазину «Сім'я». До зупинки це буквально 300 метрів, там ходить автобус 19Б та поруч сполучення маршруткою 8А. Також квартира має індивідуальне опалення. Тут повністю у будинка закритий двір, є місце під автомобіль, тобто паркомісце. Також у підвалі є місце для зберігання речей, поруч ліс і ставки, можна на риболовлю ходити і так далі. Місце розташування чудове, як для квартири такої площі, тут у нас 23 квадрата, це чудова ціна, враховуючи, що повноцінний євроремонт. Ви бачите на відео повністю зроблений дуже якісний ремонт, красиве оздоблення, вдало підібрані кольори і повністю комплектована ця квартира абсолютно усім потрібним. Вона чиста, не волога, не сира, без жодних сторонніх запахів, дуже акуратна вживу. Така, приємна дійсно, це гарна інвестиція, тож телефонуйте, з радістю покажемо вам цей варіант на продаж вживу.